Доброго дня! Розповім трошки про гвинтівку B3-3. Вона ж лідер, вона ж титан, вона ж шанхайка, вона ж гвинтовка польська. Дана гвинтівка дуже популярна зараз завдяки тому, що вона досить дешева і досить непогано стріляє. В даній гвинтівці вже встановлена газова пружина, встановлена пластикова манжета, все це від ВАДО, тобто від гарного майстра. І на даний момент в неї швидкість пострілу півграмовою кулею становить 166 метрів. Це приблизно 7 джоулів енергії. Дану гвинтівку в народі називають <clears throat> пальцерізкою. І недаремно. <clears throat> Річ в тому, що коли ми взводимо цю гвинтівку і заряджаємо, то наші пальці потрапляють в цей отвір. І якщо гвинтівка, не дай Боже, зірветься, то ваші пальці дещо вкоротяться. Так от, щоб такого не сталося, можна використати досить просту приспособу. Це пластикова труба за таким от вирізом. Вона вставляється в отвір для заряджання. І в разі, якщо гвинтівка навіть зірветься, то пальці ваші залишаться цілі. Розповідаю це тому, що деякі батьки купляють такі гвинтівки для дітей і навіть не задумуються про ту небезпеку, яку вона несе. На цьому все. Будуть питання, запитуйте.